Підприємство із Харкова постачало товари з Росією та забезпечувало найбільші компанії Р Ф важливими речами, тобто велике українське виробництво просто під час війни обслуговувало Путлера та Р Ф, і це ж повний сюрреалізм. Подібним чином начебто працював і завод на Закарпатті, що забезпечував потреби армії Р Ф. І все це відбувається зараз. Схоже, в людей гроші пригнітили совість. Як із цим бореться С Б У, дивимося за мить, а ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо бути обережними, обачними з будь-якою інформацією і довіряти лише перевіреним джерелам. Також довіряти нам, ставити вподобайки і підписуватись. Харківська компанія виготовляла меблі для верхівки рашистських окупантів, в тому числі для Путлера. С Б У викрила харківське підприємство, яке постачало товари рашистському лідеру. Уявіть собі, це на третій рік повномасштабної війни. За повідомленнями ЗМІ йдеться про компанію «Новий стиль». Вона поставляла продукцію топовим рашистським державним гігантам та приватним корпораціям «Ростелеком», Сбербанк, М Т С, а також Тінькофф, Росагролізинг тощо. Служба безпеки України виявила, що керівництво цього меблевого підприємства не тільки продавало в Р Ф готову продукцію на мільйони євро, але й мала там свої фірми-прокладки. В дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках ці підприємства сплатили до бюджету Р Ф сто сорок мільйонів рублів. Четверо топ-керівників підприємства вже отримали підозру за пособництво державі-агресору. Тож про все детальніше та по порядку. Для ведення торгівлі керівники компанії створили мережу Р Ф підконтрольних комерційних структур на території Арафії та Близького Сходу. Частину виробничих потужностей вивезли за кордон в підконтрольне підприємство. Під час обшуків в топ-менеджменту компанії було виявлено численні докази незаконної діяльності ділків, в тому числі комп'ютерну техніку, документи та мобільні телефони. Ну і зараз затриманим так званим бізнесменам повідомили про підозру за статтею сто одинадцять два Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресора. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Саме за інформацією каналу «Україна Сейчас» мова йде про харківську компанію «Новий стиль». Серед клієнтів компанії міг бути навіть Кремль та Володимир Путлер. Журналісти виявили продукцію компанії, яка один в один схожа на ту, яку використовує очільник Кремля. Чотирьом затриманим повідомили про підозру. Ну і ми будемо очікувати на розв'язання цієї ситуації, звичайно, на користь України. Адже вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Ну і також стало відомо, що С Б У затримала в Одесі двох чоловіків, які мали підпалювати авто українських військових на замовлення Ф С Б. Служба безпеки та Нацполіція запобігли серії терактів в Одесі. І в результаті комплексних заходів в обласному центрі було затримано двох чоловіків, які працювали на Ф С Б.
На замовлення спецслужби Р Ф фігуранти готували підпали авто українських військових на території міста. Для вчинення злочину зловмисники використовували легкозаймистий розпалювач, який мав пришвидшити загоряння транспортного засобу. Щоб виявити потенційні цілі, фігуранти об'їжджали міські вулиці, де фіксували номерні знаки та місця паркування авто, за кермом яких перебували військовослужбовці. Отриману інформацію вони дистанційно передавали своєму куратору із Р Ф і для комунікації використовували спеціально створений телеграм-канал, який адміністрували представники ворожої спецслужби. Після відмашки від Еф Ес Бе виконавці підпалювали обране куратором авто, а потім переховувалися за різними адресами. Так вони спалили службове авто воїни з бойової бригади Зе Ес У, що дислокується на території регіону. Ну а після вчинення злочину чоловіки намагались на деякий час залягти на дно, щоб потім продовжити серію підпалів. Однак правоохоронці зірвали ворожі плани, встановили місця перебування обох зловмисників і затримали їх у власних помешканнях. За даними слідства, одним із затриманих є вже раніше судима чоловіка з Одеси. І для вчинення злочинів рецидивіст залучив також свого клієнта, який був місцевим жителем. І він погодився бути спільником в обмін на певну дозу заборонених речовин. Під час обшуків у затриманих було вилучено мобільні телефони з доказами злочинів, ємності з розпалювачем та банківські картки, на які мали отримати винагороду від окупантів. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за частиною два статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групи осіб, що заподіяв значної майнової шкоди. Ну і зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У в Одеській області спільно із Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури. Ну а далі пригадаємо і про інші вражаючі новини, про те, як вироблені в Україні системи супутникового зв'язку масово імпортувалися до Ерефії. Системи супутникового інтернет-зв'язку Gilat SkyEdge, які для ізраїльської корпорації Gilat Satellite Networks виробляє в Ужгороді завод американської аутсорсингової компанії Jabil Circuit, масово імпортуються в Ерефію і можуть допомагати ворожим військовим виконувати поставлені задачі, а отже окуповувати території України. В розпорядженні слідство інфо опинилися митні дані за двадцять третій рік, згідно з якими в Р Ф було ввезено близько двадцять дві тисячі систем, зібраних в Україні, на суму близько п'яти мільйонів доларів. Це в шість разів більше, ніж протягом двадцять другого року, коли в Р Ф потрапило обладнання українського походження бренду «Гілат» на вісімсот сорок тисяч доларів. Протягом повномасштабного вторгнення Р Ф в медіа регулярно з'являються свідчення про передачу таких систем «Гілат» на фронт. Про це йдеться в розслідуванні від слідства «Інфо». дванадцятого липня двадцять третього року депутат Держдуми Р Ф Віктор Водолацький приїхав до окупованої Луганської області, щоб передати допомогу для казачого підрозділу, який воює на стороні Р Ф проти України. Серед подарунків так званих це автомобіль «Нива», квадроцикл, бронежилети. І на фотографії Водолацький позує з коробкою з написом «Гілат». Це комплект супутникового зв'язку, тарілка і передавач системи Ес Ка Ейч, яку багато років постачає до Р Ф ізраїльська корпорація Gilat Satellite Networks. Такі ж системи ще у двадцять другому році представники так званого громадського руху «Общественний Народний фронт» передали підрозділам народної міліції Л Н Р. Цитую: «Завдяки тому, що запущено портал «Все для перемоги» Народним фронтом стало можливим придбання для вас таких засобів зв'язку, тому що ми знаємо, що вісімдесят відсотків успіхів в бою залежить від забезпечення безперервного зв'язку хлопців, які воюють на передовій. Тому сьогодні п'ять таких супутникових систем віддаються вам. Будь ласка, користуйтеся та здобувайте перемогу». Так говорить у відео так звана керівниця виконкому Народного фронту в Л Н Р Анна Єрьоменко. Систему супутникового зв'язку «Гілат» масово продають дилери по всій Р Ф, а в примітках до оголошення часто вказано, що вони підходять для потреб так званої С В У. І це одна із причин, чому тарілки «Гілат» можна побачити у звітах інших так званих помічників армії загарбників. На відміну від систем Starlink, які працюють в будь-якій точці земної кулі за рахунок великої кількості супутників, рашистські угрупування супутників Ямал і Експрес працюють за принципом супутникового телебачення. Це коли супутник висить в одній точці, а антенну потрібно спрямувати на нього в певній місцевості під певним кутом, розповідає Сергій Флеш Бескрестнов, експерт з питань військового зв'язку та консультант в галузі радіовійськових технологій, технічний блогер. Супутникові комплекси «Гілат» якраз підходять для роботи з рашистськими супутниками. Якщо у них є свої супутники, немає сенсу платити за використання чиїхось інших угрупувань. І на відміну від Starlink, трафік в мережах Р Ф складно відстежити зовні. Відповідно для окупантів, використання своїх систем банально безпечніше з цієї точки зору, адже цей трафік іде через рашистські сервери, каже Бескрестнов. Ще з початку двотисячних компанія Gilat Satellite Networks допомагала рашистам розбудувати мережу супутникового зв'язку як для приватних потреб, так і для державного сектора. Також Гілат є партнером найбільших операторів супутникового зв'язку, дочірньої компанії Ростелекома, Ар Те Ка О Ем Ем, а також дочірнього бізнесу «Газпрому» ТОВ «Газпром Космічні системи». Одним із напрямків діяльності компанії є розвиток технологій військового зв'язку. Щоправда, Водолацький, як і інші волонтери, передавав на фронт цивільний комплект.
Ростелеком закуповує системи Гілад прямо в березні двадцять четвертого року і також їх постачають до структур ем ве ес ер еф. Останнім часом кількість таких тарілок вздовж лінії фронту тільки збільшується, пояснює Флаш в коментарі Слідству інфо. Цитую його слова: обидві мережі, і Ямал, і Експрес, забезпечують потреби військових. Якщо зараз ми подивимось на знімки фронту, то побачимо там дуже багато тарілок, особливо в Харківській області, які направлені в одну сторону, де висять супутники цих двох мереж. Вони захоплюють лише східну частину фронту і харківський напрямок, Куп'янськ, Лиман і вниз до Бахмута. В цій частині їх дуже велика кількість. Вони з'являються все нові й нові. Я навчаю хлопців, як їх розпізнавати, і ми їх знищуємо. Для нас це пріоритетні цілі, каже Безкрестнов. Ну а після початку повномасштабного вторгнення окупантів компанія «Гілад» не закрила в РФ свій бізнес і продовжує імпортувати обладнання через свою дочірню компанію ТОВ «Гілад Satellite Networks». Саме вона везла в двадцять третьому році близько двадцять дві тисячі комплектів супутникового зв'язку SkyEdge два Сі, Gemini один та Capricorn Pro на суму близько п'яти мільйонів доларів. І попри те, що системи супутникового зв'язку можуть використовуватися як в мирних, так і у військових цілях, фіксовані та мобільні супутникові системи не входять до переліку товарів подвійного призначення. А в списках санкцій щодо РФ немає заборони на ввезення таких систем до цієї країни. Попри продовження роботи в РФ, Gilat Satellite Networks не внесено до переліку спонсорів війни. Постачаючи свою продукцію на фронт загарбникам, компанія не тільки продовжує нормально почувати себе на ринку, а й отримує контракти від Пентагону. Так, у лютому цього року Гілад отримала черговий контракт на переносні концентратори супутникового зв'язку на десять мільйонів доларів. Його виконуватиме дочка Гілад США, компанія DataPath. І до цього американська армія перепідписала з ізраїльтянами, іншою дочірньою формою Wavestream, контракт на близько двадцяти мільйонів доларів, щоб продовжити програму підтримки супутникового зв'язку. Ну а в двадцять другому році системний інтегратор системи критичних комунікацій США Комлабс обрали Гілад для оновлення існуючої супутникової мережі з кількох сотень урядових і ядерних об'єктів по всій території країни. Ну а вашу думку ви можете писати під відео в коментарях. Ми будемо раді зачитувати ваші думки, ваші коментарі. Ну а ми побачимося зовсім скоро в свіжих випусках новин. Тож до зустрічі і слава Україні!